Всім доброго дня! Вітаю на каналі. Сьогодні восьме жовтня дві тисячі двадцять другого року. До вашого огляду пропоную сорт диплоїдної сливи під назвою Анжелено. Це італійська селекція, це пізні сорти диплоїдних слив. Особливістю цього сорту є те, що в умовах холодильника він зберігається на протязі трьох-чотирьох місяців, просто в поліетиленовому пакеті. Минулого року був один сигнальний плодик. Він був зірваний четвертого жовтня, а продегустували ми його другого січня, після Нового року, тобто через три місяці. Він зберігався просто в пакеті. Зараз ми зірвемо ці плодики, які залишилися, зважимо і, можливо, одного продегустуємо. Хочу сказати, що цього року у нас на Київщині дуже лютує плодова гниль. Завязі було чимало, але це все, що залишилось цього року від врожаю. Зважування цих плодів показує, що самий великий має масу сімдесят шість грам, самий маленький має масу сорок чотири грами. Тобто можна сказати, що розмір цих плодів може бути приблизно від п'ятдесяти до дев'яноста ста грамів. М'якуш має жовтий окрас, кісточка напіввідділяється, при повній стиглості вона відділяється повністю. Щодо смаку, можна сказати, що він поки що просто відсутній. Це просто якась зелена і несмачна слива. Але саме після довготривалого зберігання, принаймні мінімум місяць, вона стає просто солодкою, дуже соковитою, а м'якуш стає бурякового червоного кольору окрасу. Відео з повним достиганням я викладу десь ближче до Нового року. Покладу три плодики на дозарювання. Кому сподобалось дане відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Дякую за увагу. На все добре.